Смерть усіх урівнює, приводить усе до спільного знаменника, знищує індивідуальні й неповторні риси людського обличчя. Смерть заради національної ідеї є явищем надзвичайно потужним, але ще більш вражаючими здаються самопожертви людей нікому невідомих, які йдуть на смерть як на крок, ніби ще більш остаточний, які знають, що вони загинуть назавжди й безслідно. Події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року й до сьогодні ятрить душу українцям. Тож давайте зазирнемо в ті дні, привідкриємо ще одну призабуту сторінку нашої історії. Усвідомимо суть трагедії, ім'я якої Крути. Цвіту нашого народу, його славетним синам і дочкам, що в розквіті сил своїх духовних і фізичних віддали молодість, і найдорожче, що є в кожного із нас, життя, присвячується героям, що впали в страшному бою під Крутами, присвячується. І слава їх встає не вмерши, ятрить крізь відстані і час. Було їх триста. Триста перший і ти, і я, і кожен з нас. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Повстання Української Центральної Ради, створення нею Української Народної Республіки. Прийшовши до влади в Росії, більшовики прагнули встановити контроль над Україною і розглядали Центральну Раду як серйозного суперника. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочали збройний наступ на Україну. В середині січня вже захопили майже все лівобережжя та просувалися на Київ. В таких умовах війни Центральна Рада проголосила двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність Української Народної Республіки. Після захоплення Полтави вздовж залізниці на захід наступала так звана Перша революційна армія, а з Гомеля на Бахмач – друга. Там, де сходилися дві залізничні колії, вони планували об'єднатися. Тривалий час найбоєздатнішою українською частиною на Чернігівщині був бойовий відділ першої української військової юнацької школи сотника Аверкія Гончаренка. двадцять п'ятого — двадцять сьомого січня вони разом з іншими військовими підрозділами та добровольцями героїчно обороняли вузлову залізничну станцію Бахмач. Однак без артилерії під загрозою оточення оборонці вимушено відступили до станції Крути і стали укріплюватися.
У той важкий і грізний час, коли на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців, у Києві сформувався курінь зі студентів та учнів гімназії. двадцять сьомого січня ці майже незнайомі з військовою справою юнаки виїхали на фронт. Разом з ними відбуло двісті п'ятдесят курсантів старшинської школи. двадцять восьмого січня о четвертій годині ранку поїзд зупинився на станції Крути. Тут до них приєдналось близько сорока гайдамаків. Увесь день готувались до бою. Старшина Лошенко пристосував вагон під бронепоїзд з одним козаком, невеликою гарматою і кулеметом. Відважно пускався в бій до ворога. Настав холодний, похмурий ранок. двадцять дев'ятого січня о дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Чи вірили вони, що залишаться живі? Чи вірили, що смертю своєю зупинять шлях ворога? Ми не знаємо про це. Напевно, юні гімназисти та студенти просто не задумались про таке. Вони просто не хотіли бути рабами і знали, що Київ захищати нікому. Бій почався о дванадцятій годині дня і фактично тривав до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаку ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом п'яти годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте незабаром, скориставшись кількісною перевагою, наступаючі зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені. двадцять сім студентів-гімназистів були захоплені у полон. Усіх їх було піддано нелюдським катуванням і по-звірячому замордовано. Безжальні кати заборонили навіть поховати безстрашних захисників. Після підписання Брестського миру, який замінив владу більшовиків на австрійців та німців, дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбувся урочистий похорон на Аскольдовій горі. двадцять вісім полеглих бійців у бою під Крутами. Нехай пам'ять про наших героїв, які загинули під Крутами, буде вічною. І нехай їхня смерть буде для нас нагадуванням, як сильно потрібно любити свою батьківщину.